двадцять восьмого грудня в селі Лани Дубівецької територіальної громади на базі підрозділу добровільної пожежної команди відкрито клас безпеки. Добровільна пожежна команда села Лани створена у жовтні минулого року і вже близько півсотні разів виїжджала на допомогу місцевому населенню. Всі члени Д П К, серед яких дві жінки, є активістами у громаді і завжди долучаються до всіх заходів, що проводяться у громаді. Тож до створення класу безпеки долучилися всі добровольці з активною підтримкою голови Дубівецької територіальної громади та головного управління Д С Н С України в області.
В освітньому процесі замало приділяється уваги саме е, забезпеченню життєдіяльності. Але ми забуваємо, що основне – це вміння поводити себе, зберігати своє життя і здоров'я, і життя і здоров'я людей, які вас оточують. Тому е, оцей урок, що сьогодні відбувається, для нас це просто початок шляху. Ми е, думаємо над тим, щоб все-таки е, працювати над створенням цілого навчального центру для того, щоб не тільки діти нашої громади могли отримувати ці знання. Ми будемо готові запрошувати дітей інших громад.
До речі, підрозділ Д П К розташований на території Деліївського ліцею, тож діти завжди часті гості у добровольців. Уроки безпеки в новоствореному класі будуть проводити також добровольці. І вже сьогодні ними було проведено перший урок, під час якого дітям наголошено на безпеці під час святкування новорічних свят, на правилах поводження з вибухонебезпечними і підозрілими предметами та на правилах зимового відпочинку. А в кінці уроку для діток добровольці організували цікаві конкурси та вікторини. До даного класу безпеки будуть приїжджати діти зі всієї Дубівецької та сусідніх громад, щоб поповнити знання з безпеки життєдіяльності, а також побачити, як працює підрозділ Д П К, тим самим популяризувати розвиток добровольчого руху на Прикарпатті. Можливо, коли ви станете дорослими, то також виберете для себе місію добровільно рятувати життя. В кінці заходу звернулися до діток добровольці.